Цікавий сайт, в якому ми можемо заробити криптовалюту Тон абсолютно безплатно і без наших вкладень. Розглянемо способи заробітку, можливості і як тут ще збільшити свій заробіток. Привіт, друзі! Ви на каналі Крипто Хомяк, в якому я розказую і показую, як можна заробити гроші в інтернеті. В сьогоднішньому відеоролику хочу вам розказати про новий цікавий сайт, в якому ми будемо заробляти криптовалюту Тон абсолютно безплатно і без наших вкладень. Все, що нам буде потрібно зробити, це зайти, зібрати, виконати деякі завдання, якщо хочете заробити дещо більше. Цікаво, дивіться відеоролик до кінця. А перед початком не забудьте підписатися на мій канал, поставте вподобайку і напишіть коментар, якщо відео вам сподобається. Якщо не сподобається, ви завжди зможете відписатися, видалити коментар або поставити дизлайк. Всім гарного перегляду! В сьогоднішньому відеоролику, як я вже говорив, будемо розглядати сайт від адміна, який має декілька інших сайтів. Про один з них я вже був раніше записував відео, там ми заробляли криптовалюту Solana. Досить непоганий сайт і вже неодноразово з даного сайту виводив. Сьогодні будемо заробляти криптовалюту Тон. Все, що вам буде потрібно зробити, це прийти по посиланню під дане відео. Після того, як ви пройшли по посиланню, зайшли, зареєструвалися, емейл вводьте діючий, так як на нього прийде підтвердження, і у вас в вкладочці бонус на головній сторінці буде десять безкоштовних зборів, тобто ви вже зможете е, збільшити свій заробіток. Перша можливість. Друга можливість, після того годинний фаусет, гортаємо донизу, і як можемо бачити, в нас є тут система рівнів. Я далі покажу, як можна рівні збільшувати, тому то дивіться відеоролик до кінця. На даний момент я на першому рівні, так як на даному сайті почав хіба розвиватися. Щоб збільшити рівні, нам буде потрібно грати деякі ігри і набивати швидкість, і набивати суму. Ну, в цілому, я вам то зараз все покажу. Гортаємо вниз і нажимаємо Claim. Після того, тут капчі в більшості самі розгадуються, нам нічого не треба, але часом буває, що треба щось розгадати. Але капчі тут легенькі, простенькі, тому, думаю, кожен зможе розібратися сам. Нажимаємо Claim, і мені, як можете бачити, випала така сума. Е, така сума випала, так як я й говорив, ми на першому рівні, і на першому рівні ми фіксовано отримуємо дану суму. Давайте я вам зразу прогортаю доверху і покажу, які тут ще є можливості заробітку. Як можна бачити, тут є в нас опитування, за які ми також можемо отримувати в еквіваленті долара до криптовалюти. Тобто один точка шістдесят п'ять долара нам переведуть на криптовалюту Tron і відобразиться нам на балансі. Вище є ще додаткові опитування, є різноманітні таймволи, на яких ми можемо також ще додатково збирати.
Піднялись доверху і тепер перейдемо до системи рівнів. Як можете бачити, щоб перейти на новий рівень, нам треба наіграти п'ятдесят монет Трон. Як їх тут наіграти? Давайте зайдемо зразу на сторіночку ігор, нажимаємо Games. Яким чином я тут на попередніх сайтах від даного адміна набивав і переходив на нові рівні? Вибираємо ігру. Тут виставляєте суму, в залежності від вашого балансу. Чим більше баланс, тим більше ви можете собі потрошки суму поставити. Бомбочок зазвичай я ставлю три, гортаю вниз і тут нажимаю просто авто. Після того вибираю, де я вважаю, що бомбочки на даний момент не буде, і всі остальні рази воно буде автоматично вважати, що там бомби не буде. Давайте візьмемо тут і тут. І нажимаємо Start Auto Bet. Все, погнали. Як може бачити, я перший зразу попав, другий попав, і тепер я почав заробляти. Таким чином у нас буде підніматися дана шкала до п'ятдесяти трон, які нам потрібно для того, щоб перейти на новий рівень і заробляти ще більше. Після того, коли ви собі вже наіграли, вам вже набридло, допустимо, або скінчився баланс, ви просто нажимаєте клавішу Стоп або оновлюєте сторінку. Нажимаю Стоп і переходжу на головну сторінку. Як можете бачити, тут вже дещо сума збільшилася. Можете прогортати назад і подивитися, що я вас не обманюю і все дійсно так працює. Далі, що в нас є ще тут можливість для заробітку? Є, звісно, партнерська програма. Від мене для вас буде секретний бонус. Так як тут партнерська програма складає п'ятдесят процентів, я своїм партнерам, які зареєструються по моєму партнерському посиланню, ставлю рефбек автоматичний. Тобто ви збираєте на даному сайті і вам автоматично двадцять п'ять відсотків ще додається додатково. Чому і не заробляти таким чином? Ви реєструєтесь під мене, а я вам зато даю від себе ще двадцять п'ять відсотків. Тобто половину заробітку я ділюся ще з вами. Тепер нажимаємо Claim, тут буде відображатися, скільки у вас є партнерів, суму, яку вони е, вам принесли, і кожного разу, коли когось ви запросили, вам буде потрібно заходити в вкладочку реферали і тут збирати, бо інакше ваші кошти сюди не будуть відображатися. Думаю, з тим все зрозуміло. Далі у нас є вкладочка депозит. Тут ви можете внести депозит, розігнати баланс і прокачати рівні, щоб заробляти більше. Ну, але, в принципі, так як ми прийшли сюди заробляти без вкладень, тому вам радити це не буду. Але вирішуєте кожен сам. Далі нажимаємо в клавішу Withdraw, подивимося, яка мінімальна сума тут і яка комісія. Як можемо бачити, п'ятнадцять монет Tron – це є мінімальна сума для заказу виплати і комісія нуль цілих дві десятих трона. Все, що потрібно для того, щоб заказати виплату, ввести свій адрес Tron, після того ввести суму, розгадати капчу, нажати Withdraw. Коли ви все це зробили, вам на електронний адрес прийде підтвердження.
Тому я й говорив на початку відео, щоб ви вводили свій емейл-адрес діючий, щоб у вас не було ніяких нюансів в дальнішому з тим, щоб заказати виплату. Все, що хотів, про даний сайт вам розказав, показав. Тому, кому цікаво було, ставте вподобайку і пишіть коментар, якщо вам цікава дана тема, щоб я записував ще нові відеоролики. Якщо так, в мене є ще декілька цікавих сайтів, які я з вами з радістю поділюся. Всім гарного дня, мирного неба і зустрінемося в мене на каналі в нових відеороликах.